Татарів – невеличке курортне село неподалік Яремче. Саме тут в арт-просторі готельного комплексу «Коруна» відкрили всеукраїнський проект «Килим. Сучасні українські митці». Головний організатор такого масштабного дійства – мистецька інституція «Зенко Фундейшн».
Сміліше, не так страшно, там все сучасне мистецтво українське.
Так как мы молодая организация, мы решили действовать и мыслить по-новому. И э, также э, мы решили первое открытие всегда делать здесь, в нашем э, арт-пространстве Zenko Foundation в Карпатах. И наш фонд хочет, чтобы э, современное искусство было доступно для людей.
Я роблю те, що я можу зробити. На фронті я не можу провести на, на сьогоднішній день стільки користі, скільки я би хотів зробити для розбудови держави. І мій вклад в розвиток українського мистецтва, тому що мистецтво – це є все-таки як дипломат, який презентує Україну за нашими територіями. І ми, коли говоримо про інтеграцію, то фактично інтеграцію треба робити через культурне середовище.
У проєкті беруть участь сімнадцять, на думку організаторів, найперспективніших українських художників. На виставці кожен з них представив своє бачення традиційного мистецтва в сучасному світі. Усі ці роботи формують цілісне полотно, такий собі багатовимірний килим, розповідають куратори виставки. Звідси й назва.
Это как бы такая объединяющая метафора, символ. Понятно, что современное искусство, оно не может стиль, ну, заниматься стилизацией, да? Оно, оно как бы пересматривает все эти, в общем-то, традиционные моменты, вносит свое новое ощущение, связанное вот с, со своим временем.
Очень важно, чтобы мы не вмешивались как бы в то, что делает каждый художник. Это очень важно, на самом деле, в проекте. И мы хотели от них все-таки увидеть, как они видят, что в своей работе, но в то же время создать общий ковер.
Молода, талановита і вже успішна художниця Даша Кольцова спеціально створила роботу для цієї виставки. Каже, в основі її інсталяції більше двадцяти десятків килимів.
Ця інсталяція, вона називається «Вигнання з раю». Всі ці матеріали, вони старі, ви бачите, старі ложі для зброї.
Килимом обіцянок потішив і уродженець Донбасу Роман Мінін. Його робота виконана в авторській техніці, як її характеризує художник, казка про шахтарів з елементами реальності.
Вы знаете, эта картина немножко и про меня, и про нас всех. Я подумал, что одной из главных тем сейчас вообще у нас в Украине это, конечно, обещание, которым мы все живем. И я в частности.
Проект «Килим» акцентований на творчості молодих українських митців. Підтримати їх та, зокрема, ініціативу «Зенко Фундейшн» приїхали у Карпати і вже визнані метри, такі як Анатолій Криволап, Олександр Ройтбурд, Арсен Савадов, Віктор Сидоренко, Олег Пінчук та інші.
Українське мистецтво розвивається, українське мистецтво є, і воно буде, тому що є такі меценати, як Зенко Афтаназів, який підтримав, який створив цей культурний центр в Карпатах. Ви знаєте, я вражений е, Е, настільки, що я не мав спочатку слів, я, ніби я попав в центр Європи, якусь там Женевську галерею чи галерею десь Цюріху, таку в топову.
Нравится, что молодое украинское искусство обретает свой голос, обретает свое лицо. И очень хорошо, что есть люди, которые делают на него ставку.
В рамках виставки організатори презентували ще один вагомий для сучасного українського мистецтва видавничий проект.
Zenko Foundation, Art House и Bayard Gallery создали «Украинская мистецька книга». Для чего? Для того, чтобы все-таки показать литературу и все-таки людей приучить читать, и самое главное, интересно подать информацию про украинских современных художников.
Культурна децентралізація уже давно є загальноєвропейським трендом. Українське сучасне мистецтво теж повинне виходити за межі столиці. Арт-простір Zenko Foundation робить для цього перші, але вже достатньо упевнені кроки. Виставка «Килим. Сучасні українські митці» експонуватиметься тут до середини червня. Потім роботи покажуть у Львові та Харкові. Мар'яна Мацьків, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.